Цієї ночі окупанти завдали удару по Слов'янську Донецької області. За інформацією місцевої влади, зруйновано сільгосппідприємство. Одна людина загинула. Атакували також Харківську, Херсонську та Дніпропетровську області. Є загиблі, поранені та пошкодження. Українські війська продовжують наступати на двох напрямках. За даними Генштабу Зе Ес У, сили оборони мали успіх на Мелітопольському напрямку, закріплюються на досягнутих рубежах. Також ведуть наступ південніше міста Бахмут. Є успіхи. На інших напрямках Зе Ес У стримують наступ загарбників. Є С до кінця року має створити фонд допомоги Україні на двадцять мільярдів євро. Про це заявив голова дипломатії Є С Жозеп Борель. Фонд допомоги створюватимуть на період з дві тисячі двадцять четвертого до двадцять сьомого років. Борель висловив сподівання, що до кінця року цей фонд вдасться створити. У Конгресі США заявили, що Росія вкрала шість мільйонів тонн української пшениці, зібраної на окупованих територіях у дві тисячі двадцять другому році. Наводяться дані звіту американської розвідки, що базується на супутникових знімках та повідомленнях з відкритих джерел.